Після стартового свистка головна ціль кожного учасника фестивалю – проплисти свою дистанцію. Тут немає переможців і переможених, всі учасники вже чемпіони. Протягом року близько сотні дітей із шести запорізьких шкіл навчалися плаванню на базі школи вищої спортивної майстерності. Випускний тренери проводять на воді.
Администрация коммунального заклада школы высшего спортивного мастерства было принято решение организовать на базе нашего бассейна школу плавания для детей. Есть бассейн, есть квалифицированные специалисты. Предлагаем детям ваших школ принять участие в школе плавания, в обучении и подготовить детей к жизненно важному навыку.
Для шестикласниці Вікторії плавання – хобі, займається дівчина з великим ентузіазмом. За рік занять вона разом з іншими учасниками встигла ознайомитися із різними видами плавання. В майбутньому дівчина хоче займатися спортом професійно.
Мне понравилось плыть, но одно не понравилось, то, что тапочка слезлась. Когда волосы намокают, не слишком удобно.
А чем тебе это неудобно?
Мне неудобно то, что волосы становятся тяжелыми, и у меня здесь еще, ну, неудобно.
Змагання мали символічну назву «Повір у себе». Щоб підняти дух учасників, після запливу організатори нагороджували кожного спортсмена. Подібний фестиваль проводиться у нашому місті вперше. Наступного року організатори планують створити спеціальний клас із плавання на базі басейну.
Вот здесь у нас находятся тренеры специализированных школ по плаванию, которые увидят перспективных спортсменов, отберут их и направят в свои уже специализированные группы, где будут обучать плаванию.
Фестиваль подарував дітям позитивні емоції та віру у власні сили. Організатори впевнені, наступного року охочих займатися плаванням буде ще більше. Оксана Якименко, Едгар Капитов, TV5.